А зараз ми покажемо, як працюють оператори дронів вогнеметного взводу командування сил підтримки Зе Ес У. Бійці виконували бойові завдання на південному та східному напрямках. А зараз вони не на передовій, та все ж, аби не втратити навики, тренуються у тилу. Більше про це у сюжеті нашої кореспондентки Ірини Мочульської.
Коли окуляри на тобі одіти, дрон – це продовження тебе. Тобто твої думки, твої бажання. Іноді ти прям не хочеш туди пірнати, але ти розумієш, що потрібно. І без цього ну, ніяк. І ти не тренуєшся і не станеш кращим пілотом.
У спеціальних окулярах керує дроном і розповідає пілот безпілотних літальних апаратів із позивним «Мексика». Аби стати ефективним пілотом дрона, потрібно кілька факторів. Важливий, каже, і вік майбутнього пілота.
Чим молодший пілот, тим легше навчитися керувати еф пі ві-дроном. Тому що чим старіша людина не грала в відеоігри, тобто відеоігри – це дуже круто. От ми тренуємося на симуляторі, який майже повністю е, ну, е, копіює роботу дрона, вся фізика абсолютно точно відтворена, і ну, симулятор – це дуже круто.
Ось так працювали із дронами на передовій.
Спостерігаю розрив. Офіс як прийняли. Зафіксували?
Оператор Б П Л А Алдо каже, працюють із безпілотниками і тоді, коли не перебувають на передовій, аби не втратити навики. Удень він літає близько двох годин на F P V-дроні.
Це врятовані життя наших хлопців, по-перше. По-друге, розвідка, ударні дрони. Це більш уже на вагу йде, ну, тобто більшу вагу піднімає. Це може до трьох кілограм підняти. На ньому є скид, я його відкрутив тимчасово на ремонт. От, а так він, ну, працює безвідмовно.
І розповідає, на яких напрямках із такими працював.
Бахмутський напрямок, це були мавіки. Потім в кінці літа це були вже еф пі ві до поранення. Після поранення, опять же таки, мавіки на розвідку під Кремінною. Працюємо і на п'ятнадцять кілометрів літав, максимально на п'ятнадцять кілометрів літав. І все чітко було видно, робота була зроблена.
Боєць із позивним «Шеф» близько року прослужив вогнеметником, опісля вирішив опанувати дрони.
Донбас – це така місцина, де вітер може мінятися по двадцять разів на годину. І у нас було кілька ситуацій, туди летиш, все добре, вітер попутний. Тобто там ти розраховуєш на одну ситуацію, поки ти коригував артилерію, тобі вже треба вертатись, і ти розраховував на ту ситуацію, яка була, а поки Те все відбувалося, ти вже вертаєшся назад, а вітер тобі вже помінявся, і тебе може там не хватити кілометр долетіти.
Важливо, каже, це можливість за допомогою безпілотників знищити зброю, техніку та самого ворога на полі бою, а ще знаходити його в укриттях або ж коригувати удари української артилерії. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.